Ви знаєте, я лише вчора робила розрахунки, тому що планувала закладати інкубатор і виводити курчат на весну, на березень, щоб вони вже були, ну, там, сорокап'ятиденні і так далі. І прийшла до таких цифр, які мене просто шокували. Добове курча вартуватиме сорок гривень, місячне сто шістдесят гривень, двохмісячне двісті вісімдесят гривень і сорокап'ятиденне двісті сорок. Ну, погодьтеся, ціна дуже висока вийшла. Але тут враховано корм, світло, інкубація, догляд, випойка, дезінфекція. Ну, я вирішила, що воно взагалі невигідно. Чи знаю я когось в Чернівцях, хто продає курей Ломан Браун? Не знаю. І взагалі Ломан Браун для мене особисто невигідно закладати зовсім, тому що цю цифру треба би було би помножити на два, тому що півні йдуть у відбраковку, так, їх ніхто не купляє. Вирощувати їх вони важать до кіло сімсот максимум тушка, більше навіть не важать, а їдять як коні. Тому такі-то справи, не знаю. Не знаю. На зеленому ринку навесні можна буде придбати дуже багато різноманіття. Але як у людей виходить дешевше, я не розумію. У мене не виходить.